Чотири золоті медалі чемпіонату світу з панкратіону, який відбувся в Угорщині, привезли чернівецькі спортсмени. До того ж, саме завдяки буковинським панкратіоністам українська збірна у всіх трьох розділах цього виду спорту піднялася на п'єдестал пошани. У підсумку, окрім особистих нагород, одне командне золото, одне срібло і бронза. Такий успіх є чудовим подарунком спортсменам до десятиріччя створення Федерації панкратіону в області і черговим доказом, що наші панкратіоністи найкращі.
Чернівецькі панкратіоністи вкотре стали найкращими спортсменами світу. Чотири особисті золоті медалі, командне золото, срібло та бронза. Такий їхній здобуток останнього чемпіонату світу, який проходив в Угорщині. З 22 учасників збірної України п'ятеро буковинці. І у всіх трьох розділах чемпіонату вони були одними з найкращих, незважаючи ні на серйозну конкуренцію, ні на втому, ні на неналежне суддівство.
Збірна команда України в розділі Tradition Панкратіон, це Агон по-старому у нас, здобула перше місце. В розділі греплінг світового масштабу, і це вперше теж на чемпіонаті світу, ми здобули третє місце, і в розділі Full Contact, не дивлячись на те, що нас підтягнули, підсудили на змаганнях, ми здобули друге місце. Тобто і Сполучені Штати, і Японія всі отримали за нами, італійські, Італія і інші європейські країни.
І що найприкріше, кажуть спортсмени, що заслужене перше місце України в розділі «Фул контакт» судді вирішили віддати Росії, аби ті не образилися на організаторів.
Юрій в фіналі зробив два нокдауна. Кількість команд я вам не скажу. Це було видно зі сторони, те, що от Росія залишається взагалі без кубка, така потужна команда приїхала з Росії. І вони залишалися, в принципі, без першого місця всіх трьох розділів. І тут якби підключилися трошки судді, тягнули їх всіх за вуса, за все, що можна було, і витягнули їх на перше місце.
Коли у нас був рівний рахунок 2-2 і йому віддали оцінку 2 бали за удар ногою в корпус, якого не було, він не попав в корпус.
З черговим золотом з цього чемпіонату світу повернулася і Аня Беженар.
Могла би. Хоча
Це вже її третя перемога на світовому рівні. Чемпіонкою Європи, нагадаємо, Аня стала 5 разів поспіль.
Готові продовжувати працювати, готові поїхати ще раз і доказати, напевно, це все європейці.
Дівчина з гордістю заявляє, що поки що немає гідної суперниці для неї, аби вона віддала їй перше місце.
на професійній арені, тобто бої в клітці, може, там хтось і є. А на чемпіонаті світу і Європи по нашим версіям, напевно, ще нема.
Вдалим виявився і дебютний чемпіонат світу для Юрія Черкалюка.
На чемпіонаті Європи не було таких екзотичних
Спідерах.
Хлопець довго йшов до цього золота.
І
На чемпіонаті Європи не було таких екзотичних спортсменів. Я боровся з японцями, з американцями, тобто досить цікаво було з ними боротися, побачити їхню техніку.
Такий успіх чернівчан став чудовим подарунком до десятиріччя створення Федерації панкратіону в області.
Панкратіону, рубка проваліч і, звісно,
З ювілеєм найуспішнішу федерацію з неолімпійських видів спорту привітали колеги-спортсмени, чиновники та шанувальники. А панкратіоністи, в свою чергу, подякували всім за підтримку і вкотре наголосили, що без підтримки спонсорів та батьків такого успіху вони б не досягли. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.